Бажаю здоров'я. Мене звати Володимир, позивний Мах. Служу в 115-й бригаді, танковий батальйон, командир танка. Я родом з Буковини. Навчався в Чернівецькому індустріальному коледжі за фахом видавнича справа. Працював за фахом і не за фахом, працював і на заводі. Коли почалася війна 24 лютого 2022 року, я пішов волонтером в Червоний Хрест. І 8 березня мене мобілізували, і я відправився на формування бригади. Попав в ремонтно-відновлювальний батальйон в взвод технічної розвідки. Рік був в тому батальйоні, потім попав в танковий батальйон. В цивільному житті ніколи не працював з важкою технікою. Та коли попав в танковий батальйон і призначили мене на посаду командира танку, відправили на навчання спочатку на навідника, відбув на навчання місяць, згодом відправили на навчання на командира танку. Техніку освоїв, знаю все, свою посаду, посаду навідника і навіть трохи посади механіка-водія я знаю. Я був в бою як в складі піхоти, так як і командир танка. Бачив приціл очі противника. Саме головне – це навчання. Не бійтеся вчитися і засвоювати нові знання. Навчений боєць просто так не загине. Всім, кого мобілізують, хочу сказати, під час навчань, в учебках засвоюйте звання, як губка поглинайте. І прислухайтеся до тих людей, які вже пройшли це, до їхніх порад, знань, які загартовані вже в боях. Питають, чи страшно? Да, страшно, <laughs> всі бояться. Страх – це невід'ємна частина нашого організму самозбереження. Всі бояться. Але якщо ти його приборкаєш, навчишся зрозуміти, правильно оцінювати ситуацію, то тоді, ну, ти можеш використовувати це на свою користь, цей страх, і розуміти, що схилятися не до страху, а до своїх знань. Як помінявся мій характер? Помінявся. Став більш серйозним, став більше цінувати своїх рідних, ті, хто мене підтримують, хоч на великій відстані. Почав більше цінувати дружбу, побратимів. І став в деяких моментах більш жорсткіший. Наївність пропала така хлопчача, яка колись була. Що мене мотивує? Мотивує сім'я, рідні мої, друзі.
Майбутнє покоління, діти, які в мене будуть. Це все є мотивація. Користуючись нагодою, хочу передати привіт коханій Каті, мамі Орисі, тату Філіпу, сестрі Тані. Люблю вас. Слава Україні! Героям слава!